Всім привіт-привіт! І це третя серія серіалу «Самотня дівчинка».
Файна дівчинка вже п'ять місяців було.
І так, ми розпочинаємо третю серію серіалу «Самотня дівчинка».
Так її садить, то Вася з нею не знаю, що їй робить, Боже.
Я сама цей серіал придумала, так що погнали.
Тако на коники на себе ложить її піднімає, ай-яй-яй.
М. М.
Спочатку так дивиться на всіх, розглядається, потім плаче, бере, вони знає, так ще нікого. А потім вже мене, я взяла її на руки трошки, а вона вже, я її співала, що вона мене вже слухала, вже не плакала. Чубка маленька. Ой, боженько, бідна. Ой-ой-ой. О, ти ходила до Лесі?
Так. М.
Ага.
Доброго ранку. Доброго ранку.
А во лягла вже під, під, під перину накрилася та й.
Та нині вихідна.
Так.
Я піду дякувати. Вже нині хоч вдома. А завтра вже робочий день.
Ой.
Ти що на роботу йде, правда?
Ой, завтра так.
Мама дзвонила до Івася, прийшла з церкви, привітала їх, він каже, Ой, Марійка, я вже хотів дзвонити до тебе, а каже, ще не щось там телефон був на зарядці, чи де він, каже, не знаю.
Так. Треба помитися.
Каже, вже був. Каже, я позвонив, Казав, що Степанко був вдома півтори дня.
Добре.
Півтори дня, каже, був вдома.
Угу.
Каже, вже поїхав, бідний, а що зробиш, каже, їдеш. Андрійко до Лесі привітання написав, Боже, каже, мама, я тобі покажу. Прийдеш, я тобі прочитаю. Каже, я прочитав, каже, Бог дякувати. Казав, що давали їм там вареники на святий вечір з капустою, і з картоплями, і кутя була, каже, все добре.
Угу.
Таке о. А от я слухаю Порошенка, то вже не можна витримати.
Воно миється.
Він каже, що ви слухаєте Трампа?
Я піду телефон мама не
Ніякої не буде припинення війни. Не буде припиняв війну. Каже, Путін шаленів. О, за дві години говорить. Страшне, що робиться. То страшне.
Один Бог знає на небі.
Та куди? Я в магазин.
Путін, то розпутін, той Путін вже давно війні, стати Путін.
Ой, Боже, милуйся, Господи.
То все, що той не знаю, що добре.
Ой, люди добрі.
Каже, Вірка, що мали приїхати, каже, зі Львова мали приїхати, бо син мав, її племінник мав приїхати з жінкою, з дітьми.
Так. Добрий день. Добрий день.
Хай Бог боронить.
Та наша Милка спасибо вернувся, та й Степан, Господи Боже. А от кажуть, так правду кажуть, що розкрадають все, Верховна Рада.
Хто ж планшет
Бюджети розкрадають війну сюди, там воюють, каже, вони не мають чим воювати, все розкрадають, все розбирають, каже.
Так. Вже прийшов.
Я тобі зараз прочитаю щось, але я не знаю, чи я відкрию. Юля? Юля. Водікова.
Так.
Так. То, то я тобі так читаю. Я нікому, тільки тобі читаю. Тьотя Надя, з Різдвом вас Христовим вітаю. Сьогодні мені хочеться вам щиро подякувати за те, що ви так радо проводили час з нами, Мар'янчиком, коли ми з, з Богданом були на роботі. Ви співали йому пісеньки, розказували цікаві історії, бавилися з ним. Я в душі заздрила вам, бо саме, саме не вміла так проводити час з дитиною. Але я бачила, як появлялася посмішка Мар'янчика на личку, коли він відкритість.
Ой, мені щось погано.
Пробачте мені, якщо я вас чимось образила, і ще хочу Попросити передати Юлі моє щире вибачення, що в час своєї хвороби я їй написала жорстоке повідомлення від мене.
Не.
Відчепилися. Відчепитися. Шкодую, я хотіла їй боляче зро- я не хотіла їй боляче зробити. Я згадую, як люди алергію якусь таку бідний, що типу, так, таку, як, ну,
А що вона той Юлі твоєї мала?
я не знаю, що ж Юля, може, їй мої колись щось там писала, чи що, а вона
Ой,
Я її номера не маю.
так до неї.
комедія ціла.
Щось таке.
Мама, що ж там дитина їй могла таке дуже зробити? Боже, Господи, Господи. Вже трошки дійшло до неї, може.
О. Я тобі, я тобі то все прочитала, але то ти і я. От. Так, я з ними була довший час. Вони мене просили, я ходила, я з ними сиділа весь час, бо, типу, бо не було кому їм подивитися за ними. То я була там постійно коло них. О, ті хлопчики повиростали, дякувати Богу.
Так, так. Добре. А як, а як?
Хай Господь всім допомагає, щоб Боже помогла, щоб всім було добре.
Боже, Боже.
Милосердися, Господи, Боже, за тим світом, за тими людьми. Милосердися, Боже.
А війна скінчилася, Господи, Боже, не знаю, чи вона навіть скінчиться. Ой, не знаю. Так як я чую від Порошенка, він каже, е, то, що він каже, що як прийде, е, прийме поданство за
Зараз.
Вони будуть покарані тяжко.
москаль, то є страшний. Більшого москаля нема на світі, Надю.
Ну,
Більшого москаля на світі нема.
нехай Бог милує, люди добрі.
Яка вона нас, Боже, Боже, страх один.
О,
Мій Андрійко теж Лесі підслав вітання. Я не знаю, може, ти там десь їх маєш, але я не знаю, чи то розповсюджується там то. Я не знаю.
він, певно, може, тільки на, на свою сторінку, на її сторінку написав там, знаєш.
Пішли в лікарню. Пішли.
На її, на її. Вона казала, прийдеш. Я їй подзвонила, кажу, Олег Лесі, я завтра прийду. Вона каже, я йду, мама, на восьму до церкви, вона довго вдома. Вона буде нині вдома, завтра вдома, післязавтра вдома. Так. Так, так, подарувала їй, знов принесла. Боже, що то за підприємці, але вони заробили файно, слухай. І подушечку таку принесла гарну, і шоколаду, і ще там щось було, я щось знаю, що то таке. Але добре, добре підприємця, дуже добре.
Та й вони робили, ті дівчата, що ти хочеш. Ну. Але нічого, якось та коліжанка, каже Леся, нормально працює з нею, все файно. Кажу, то добре.
То добре.
Я кажу, що ж робити.
Ну. Добре, що добре.
Леся дзвонила твоя до неї, до Лесі.
Ага.
Так, я вже зробила тест.
Каже, ще роботу знайшла, казав, там
То тепер остається чекати.
і будеш там робити.
Ну так.
Ось таке, та, таке навчання. Такі спеціалісти виходять, знаєш?
Ну.
Такі в нас спеціалісти будуть. Срані. Що ж він навчиться по комп'ютері? Господи, коханий.
Ой, дай спокій.
Ну, подумай собі, це є страшне. Ужасно. Бог ворона. Отаке працює на
Щось придумають, не знати, що слухай.
Страх Божий.
А Маруся виставляє фотографії свої своєю похресничкою, похресниці ти мене, дівчинкою.
Ага.
Фотографії виставила.
Ага, файна така
Ну, вже файна дівчинка така.
Ну, ну.
Маруся хай своє проводить одне. Той молодий схоче ще, може, дитини своєї мати.
Може ще. А вона молода і що?
Я вагітна.
Ну,
Ура!
Ой, таке. Ой, Боже, Боже, Боже.
Буде дитинка.
О, вже відправляю нам трохи вже мені. Цілий Божий день, люди мої кохані, вже надивитися можна. Цілий Божий день нині підсвятила.
Пішли.
хто святкує, хто не святкує, то казав ти ворогочки Микола йшли ми з церкви. Микола.
Ну,
Так.
То там було, каже, вже його святкували в той день.
це гнали кукурудзу, трійка була цілу ніч. Ну, волосся сипали, Тоня.
Так, добрий день.
Воювали цілу ніч, трійка
Якщо ти,
Добрий день.
була. Трійка воювали.
що ти на Україні сидиш? Виїжджай до
Мені
Кукурудзу
москалів, там
показала дві полоски,
знайшли.
москалями будь.
що я вагітна.
Тоня, кукурудзу
То
Що
гнали.
зараз ми перевіримо.
сидиш на, на, на землі українській?
Так.
Так.
Чуєш?
Так, ви дійсно вагітні.
Так. Дивишся сам вдома один?
Я не можу знайти саме вдома один.
Так, ви вагітні.
Тільки два.
Хай буде два.
Ща найду.
Я зараз буде чотири.
Ща. Так.
Добраніч, хай.
Ні.
Ну, хай Бог береже вас. Щасливо, мама.
Маруська спати
А.
Ой.
Там розводять вона, то не колись було.
Знаєш, що
То всі розводять.
Не
І я розводять все. Та хай розводиться, мені холодно. Ну що, розводила чи що, ні?
Так, так мало.
Що точно?
Це, будь ласка, не займай.
Я хочу тобі свою купила, ти її робиш. А ну що, що ти будеш?
Так,
Що мені холодно?
Дзвінки вашої дитини. До побачення.
Лиса.
Приходьте завтра на УЗІ. Добре. Так. Ми вже прийшли.
Йому трійки Тоня на, на голову дала.
Чуєш, Тоня? Видно, нафту йому заляли, нафту на голову тому Іванову русскому. Видно.
Боже, Юля, мене заїбали.
Було видно, а воду з тими сипали.
Іван. Тихо.
Видно. Насипали.
Нічого.
Ну тихо.
То Мар'яна Вольджина. Вольджина Мар'яна, то тим русським Іваном Тоня була.
Ну.
Вона, вона казала, що цілу ніч воювали, трійку сипали.
Так.
Трійку. Трійку сипали.
Так тут дзвон до мами.
Трійку сипали, Тоня.
Ну.
Це що ти, Тоня? Ну, то ж чекай.
Ой-ой-ой, як сильно.
Сиди.
Нічого.
Марина Вольджина та. Вольджина Марина. Гнала кукурузу з собою. І тим Іваном русським було. Вона кукурузу йшла кукурузиням. Кукурузу на голову натирала. Вони, вони цілу ніч воювали. Голочками кололи. Володька по мікрофоні говорив, що
Сорі просто за звуки.
Боже мій.
то, що то Іван каже, туберкульозний. Туберкульоз має.
Хто? Який Іван?
Це русський. Володька казав в мікрофоні, що то туберкульозний.
Ой, Тоня, мене вже все болить. Тоня.
Туберкульоз вийшов. Що туберкульоз. Господи.
То Марина та.
Та Марина Вольджина та.
Ну, Тоня, народжена Марина.
Він до неї приходить, вона собі фантазує, та бабка, і говорить. І ми вже того лепечемо.
Та.
Це Софійці не розказала, забула.
А...
Які тут Івани є? Хоч Іван в селі є. А та Марина Вольджина, то вона була тим русським Іваном. Господи, та що ти боже? Що ж тобі?
Вже нема там, вдома все збилося.
Хай тобі Юра знайде.
Мама, зараз я тобі найду.
Не треба.
Чого?
Не хочу.
Хто тебе зараз буде? Бігом кажи.
Ніхто.
Та лягай спати.
Аня.
Каже його баба, що мене від спання болить.
А, ціле літо пахала на городі від спання, та? Від спання.
Казала його баба, що мене від спання болить, від лежання.
Ціле літо пахала на городах.
Я цілий.
Та йо.
Я сказала, ціле літо на городі на жарі пахала.